На нашому каналі я вже вам показувала багато обв'язок виробів гачком. Хочу поділитися ще однією. Вона більш міцна, добре тримає форму, особливо гарно буде виглядати в кошиках, в сумках, але її можна зробити і в інших речах. Взагалі, обв'язати будь-який край будь-яких виробів. Наприклад, край жакета або кардигана, зробити її по краям джемпера або пледа. Обв'язка виглядає красиво, об'ємно і виріб має завершений вигляд. Такий спосіб нагадує рачий крок, але трохи ширше. Робиться він дуже просто. Цей приклад я зв'язала з нашої нової пряжі преміум макраме два з половиною міліметра гачком п'ять міліметрів. І це візерунок галочки. До речі, такий візерунок ви можете знайти на нашому YouTube каналі. Але візерунок може бути любий, чи гачком, чи спицями. Ця обв'язка робиться зліва направо, тож вам треба пров'язати лицьовий рядок. Далі починаємо. Робимо дві повітряні петлі. В першу петлю праворуч вводимо гачок, захватуємо ниточку гачком зверху, протягуємо і протягуємо через петлю першу. І у нас це вийшло як з'єднальний стовпчик. Далі нам треба у другу повітряну петлю дві дужки захватити і протягнути петлю на гачок. Дві петлі, і тепер ми їх пров'язали. Це стовпчик без накиду. І далі продовжуємо. В наступну петлю протягуємо, захватуємо зверху і протягуємо через першу петлю. Далі у нас є дві такі дужки. Ми вводимо гачок, витягуємо петлю на гачок і пров'язуємо разом. І повторюємо.
Правда, гарно виглядає? Тож, якщо вам сподобалось, пишіть коментарі. А також не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і натиснути дзвіночок. Всім па-па, солодких вам петельок!